Ці часом спеціальний кореспондент Люся і оператор машинного даїння Галя. З нами із Зарічанського лісу на святі. <клес> Люся, ми в ефірі. Почекай, я ще на Так, студія, студія. Ми зараз знаходимося в дуже інтересному, навіть цікавому місті. Це виховний моральний табір. Сонечко! Зараз ми зайдемо і подивимося, що там відбувається. Є. Yeah! Ну, Галю включила. Ну, саме перше, що люблять діти зробити, це гарненько ж поспати. Ні, Галю, це ти любиш поспати. А діти люблять поїсти. Так, зараз подивимося, що у них тут. Гей, гей, ей, хто тут мова? Я повер. Застрінки. У нас таке меню. У, вас саме різноманітне меню у світі. У нас овсянка на завтрак, овсянка на обід і овсянка на вечерю. А на снек і полудник, що у вас тут таке цікаве? На, на ополуднік у нас пироги з овсянкою. Да, ви що, а на снек А на снек у нас кефир з овсянкою. Да ще. А щось крім овсянки у вас є? Конечно, котлети. Ого, напевно, вони з овсянкою. Та ви що хто? Хопить котлети з овсянки, вони з м'яса. Що кожен день даєте дітям? Та ні, на банкет не йти, тільки директору. Ну тут дуже коротше таке цікаве меню. Правда же? Да, з дітей, хто хоче, може принести сюди м'ясо, спортінструктора, його заберуть зроблять, собі отаке, ніж лаки на мангалі. Ну, треба буде подивитися на цих дітей після цієї овсянки. Ну то ви захочеш ж, що щось, куштуєте. Галю, хочеш? От бачите, тікаємо. Ми зараз знайшли таких цікавих дітей, які несуть ворота кудись. Таке відчуття, що в них немало спортивного майданчика. Що, нема? Де грати? Та ні, ми знайшли ворота в лісі, м'яча знайшли, ти робити? біжуть робить. Та взагалі молодці такі. В цьому лагері треба ж знаходити якийсь вихід. Оце таке відчуття, що це їхній бейсбольний майданчик. Дивимося. Ух ти! Хлопці, а вам подобається грати ось цим м'ячиком. Так, це наша улюблена гра. Ви взагалі круті хлопці, да? Йдемо далі дивитися. Палю, включила! Ну перестаньте вже їсти того пирога. пиріг. Нормальний пиріг, сувцян. Раз, раз, раз не я не кажу. Не троє, не троє. А чим у вас ці діти займаються на спорту часі? бачите лопату, хлопчикам 50 метрів, а дівчаткам 30. Одовго одні купають, а другі засипають. А хтось так до кінця докопував? Та ні, зразу в духовий медфунт. Ух ти, а що ото за діти у вас там такое роблять, таскають таке? Знаєте, електроенергію економимо. Зараз дорога вона. Ви да, ще капець, ідемо подивимося. Оце бачите, у цих таких дітей що вони роблять таке? Давайте, дівчата, піднімай, Може, до вечора дотягнемо. Ото всі дороги сходяться у медпункт. Давайте подивимося. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію. Так, пождіть, у нас тихий час. Заходьте, дівчата. Ото що тут тут відбувається. Давай-ка я тебе подивлюсь. Та ні, так справа не піде, ти хвором. Значить так. Повертай! Це не больно, не бойся. Ой, мамочка. Опа! Наш клієнт! Ось це найкращий лагір у Зорючанському лісі. Приїжджайте, не минайте. Галю, зняла. Фу. Тьотю, тьот, а до гори да далеко. Ну так, десь два кілометри.